Репринт п'ятдесят дев'ять вісімнадцять два. Що добре, що краще і що найкраще в дослідженні Біблії. Кожний вплив, який збільшує повагу до Біблії як Божого Слова, є вартий похвали. Біблійні дослідження, практиковані в Великобританії та Ірландії п'ятдесят і навіть сто років тому, тобто вивчення на пам'ять віршів та цілих розділів, використання Біблії як книги для читання в школах, мали свої добрі сторони. Хто ознайомився з текстом Біблії, той мав цінне джерело знання, коли згодом він став християнином і шукав значення Божого послання. Різні віровизнання пробували інші способи вивчення Біблії на так званих зібраннях досліджень, але на перешкоді цим зібранням ставали вчення віровизнань. Під час таких зібрань здібні вчителі час від часу розповідали зібранням про історичні факти, про автора того чи іншого послання, про труднощі подорожей тощо. Інколи такий вчитель наважувався вникнути у вчення. Але якщо він не був дуже обережний і не контролював зібрання, то після такого уроку виникав спір і плутанина, від яких зібрання ставало ще більш спантеличеним. Ще інший спосіб вивчення Біблії, якому віддавали перевагу певний час, полягав у тому, що група християн відчитувала вірші і цілі розділи. Кожен, прочитавши свій вірш, міг прокоментувати його так, як йому було до вподоби. Якщо розділ містив сорок віршів, то було стільки ж невеличких коментарів. Коли зібрання закінчувалося, то панувало відчуття підбадьорення від розмов про Біблію, від прочитаних цікавих віршів і від спілкування один з одним. Але таке дослідження Біблії давало дуже мало знань про Бога та про його план віків. Лише зовсім недавно Біблію почали вивчати способом, який ми називаємо варіанським дослідженням – вивченням Святого Письма. Сьогодні варіанські зібрання діють у всьому світі. Наслідком є велике благословення та просвітлення. Для такого дослідження Біблії використовується підручник, а також книжка з питаннями. Підручниками є різні томи викладів Святого Письма. В цих томах вчення Біблії зібрані докупи і представлені в доступному вигляді. Наприклад, якщо лекція стосується Святого Духа, то вивчення даної теми дозволяє зібрати вчення Біблії з різних її частин і викласти впорядкованим чином перед зібранням.
Так само є з темою «Людина Ісус Христос», «Логос», «Виправдання», «Освячення», «Прославлення святих». Кожна тема викладена системно, представлена розумам в зібранні і відкрита для обговорення, даючи посилання на різні частини Біблії, в яких ці питання згадуються. Нас не дивує, що ті з Господнього народу, котрі оцінили такий метод дослідження Біблії і використовують його, мають ясніше розуміння Божого Слова, ніж інші. І хоча ми радимо кожен спосіб дослідження Біблії, все-таки ми особливо радимо саме цю форму, яку Господь благословив більше від інших заради просвітлення Його народу в теперішньому жнивному часі. Цей метод приносить користь цілому зібранню. Здібний вчитель в даному випадку не є обов'язковий. Небезпека з боку здібних вчителів при іншому способі дослідження Біблії є в тому, що їхні здібності інколи ведуть їх в злому напрямку і збивають з пуття. Пропоновані варіантські дослідження дають цілому зібранню кращі умови для вивчення Божого Слова, бо перед ним є відкрита ціла тема для обговорення. Однак навіть у варіантському дослідженні, коли використовуються питання, здібний ведучий покірного розуму виявиться великою підмогою для братів та сестер. Саме так є майже в кожному зібранні у світі. Ми хочемо, щоб читачі The Watchtower знали, чому ми так наполегливо рекомендуємо їм варіантську форму дослідження Біблії. Нас також не здивує, якщо противник виступить проти цього методу, який Господь так благословив. Радимо всім порівняти в своєму розумі, в своєму серці, в своєму житті результати варіантських досліджень Біблії і результати всіх інших досліджень, які їм відомі і які вони спробували в минулому. Репринт п'ятдесят дев'ять вісімнадцять два, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік.